Не хочу нікого образити, як на мене, це хрінь якась.
Вони ж не тільки для краси. Тут і деревій, і любисток, і барбарис, і інші красиві квіти. Їх в домі зберігають для того, щоб злагоду і щастя притягувати.
Переживаєш через постійні сварки з татом?
Та він останнім часом сам на себе не схожий.
То у нього період такий на роботі з тими постачальниками. Іноді й на мене зривається.
Ото ти зі мною те саме, а йому ж нервувати не можна взагалі. Тиск скаче так, що.
Я його ледь до лікаря випхала. Той назначив трав'яні чаї і змусив кинути курити, звідти й нерви.
Привіт, дівчата.
Привіт, любий, дякую.
А де мій букетик?
Ти совість маєш? Я тебе виростив, вивчив, на фірму свою влаштував. А ти все тягнеш, тягнеш з мене, може, досить?
Тату!
Що сталося?
Ще донедавна Валентина була цілком задоволена своїм життям. Батько дівчини Петро Андрійович нарешті розлучився з її мачухою Тетяною, яку вона ніколи не любила. Натомість він одружився із Анжелою, подругою та колишньою однокурсницею Валентини. Щоправда, невдовзі після цього у неї почали псуватися стосунки із батьком. Вони часто сварилися, і хоч Анжела заспокоювала, що така поведінка у нього через проблеми на роботі, Валентина дуже переживала. А побачивши страхітливе видіння, налякана дівчина одразу поїхала до бабусі по допомогу.
Мені такий жах прибачився. Наче тата ланцюг душить. Мене й досі трусить. Це якийсь знак?
Бачу, і здоров'я у нього останнім часом погіршало. І живете ви з ним, як кішка з собакою.
Він от завжди був владним. Все мало бути тільки так, як він скаже. Навіть мого хлопця відвадив. Сказав, що ми з Сережею не пара. Але мене любив і не ображав. Зараз геть змінився.
Бачу біля нього двох жінок. Одна його любить, інша терпіти не може.
Любить Анжела. Ми з нею ще з інституту дружимо. Вона набагато молодша від тата, але має до нього підхід. А терпіти не може.
То, мабуть, Таня, моя колишня мачуха. Одразу після смерті мами тато з нею зійшовся, але кинув її заради Анжели.
Прокляв хтось твого батька.
Прокляв?
Він, коли зривається, то чужими словами говорить. Твій батько у когось на короткому ланцюгу. Цей ланцюг дійсно його душить. І здоров'я в нього різко погіршилося, теж через прокляття.
І що ж тепер робити?
Поки прокляття ще не вступило в повну силу, треба знайти у нього річ, яку на кладовищі на смерть закляли і йому подарували.
А як я її знайду, впізнаю цю річ?
Бачу щось блискуче. Якщо знайдеш щось, чого у батька раніше не було, привези мені.
А ви не бачите, хто бажає йому зла?
Поки можу одне сказати – це жінка.
Чи ж відьма? Добре, я пошукаю і одразу вам привезу.
Стривай. Бачу на цій фотографії сухоцвіти.
Так, там деревій, барбарис, кажуть, то на злагоду.
Ні, на злагоду це якщо і так все добре. Прикмета є. Якщо вдома почалися сварки і розбрат, то сухий барбарис все тільки погіршить. Він підсилює образи, і тому вдома його краще не тримати.
Добре, я його викину.
Ні, треба ті ягоди спалити.
Валентина була сповнена рішучості врятувати батька, тому вирішила не гаяти часу і одразу ж поїхала додому, щоб виконати поради бабусі. Після обряду дівчина розповіла про все Анжелі і попросила її допомогти відшукати предмет із кладовища, через який на Петра Андрійовича навели прокляття.
Валь, я щось знайшла.
Петі на добру пам'ять від Тані з днем народження. Це ж буквально місяць тому було. А я не знала, що вони спілкуються.
І Петя не казав нічого про подарунки від колишньої.
Це вона його прокляла. Через запанки Таня хотіла помститися татові, бо він вибрав тебе, а не її.
Наступного ранку Валентина вирішила поговорити із Тетяною, щоб упевнитися у своїх здогадках. Колишня мачуха погодилася зустрітися лише вранці, оскільки батько Валентини, на фірмі якого працювала дівчина, суворо ставився до запізнень співробітників, дівчина попередила секретарку Юлію, що прийде пізніше на важливу зустріч із партнерами.
Я думала, ти мене ненавидиш. Не очікувала, що захочеш зустрітися.
Просто Анжела випадково знайшла запанки і дуже засмутилася. А я хотіла попросити, щоб ти не лізла у їхні з батьком стосунки.
Я не намагалась. Думала зробити приємне, щоб Петя знав, що я не тримаю на нього зла. Я досі його кохаю.
Я бачу, як ти кохаєш, як зла не бажаєш. В могилу хочеш звести? З якого покійника ти зняла ті запанки?
Що за маячня? Я їх купила, у мене навіть десь чек є.
Я все знаю про прокляття. Це ж треба так ненавидіти нашу сім'ю.
Валь, схаменись. Хоч ти мене і не прийняла, бо не змогла забути матір, я вважала тебе своєю дочкою. Клянусь, я тут ні до чого. Буде потрібна допомога, звертайся.
Та я наскрізь тебе бачу. Брехуха.
Валентина приїхала на роботу розчарована. Вона була упевнена, що Тетяна збрехала їй, а в офісі на неї вже чекав розлючений батько.
Па, ну ти чого? Я ж попередила.
Кого ти попереджала? Немає нічого важливішого за пунктуальність. У мене немає тут улюбленців. Або працюєш з усіма, або провалюй.
Ну, якщо всі рівні, то я можу взяти роботу додому. Ти ж береш? Та фірма не збанкрутується від одного мого запізнення.
То, може, краще шиї моєї злізеш. Знайдеш іншу роботу за здібностями і з квартири можеш з'їхати. А то ти дивись, ти гарно влаштувала, живеш на всьому, всьому готовому.
А як я можу бути самостійною, якщо ти постійно мене контролюєш? Ти навіть хлопця мені сам обираєш. Сережею нас розсварив.
Цей шмаркач тебе не любив, тільки мої грошики хотів. Валентино, ти ведеш себе, як дитина.
Чудово. Тоді я розпочну доросле життя зі звільнення.
Чудово! В понеділок приходиш за розрахунком, все!
Валентина розуміла, що батько поводиться так через прокляття, але не змогла себе стримати. Вона написала заяву і вирішила наступного ранку поїхати до бабусі.
Ці запонки моя мачуха подарувала татові. Вони точно прокляті, бо тато вже геть з катушок злетів.
Жінка, що їх подарувала, не бажає зла твоєму батьку.
Не Таня? А хто ж тоді? І що взагалі шукати, я не розумію. Ми ще й з татом так посварилися. Хоча барбарис з букету я весь спалила.
Ні, я бачу, що ця рослина і досі є в твоєму домі і підсилює сварки. А вони не припиняться, поки проклята річ впливає на твого тата. І бачу, це може дуже погано закінчитися.
Ви хоч підказку якусь дайте, де шукати?
Вибери звідси нитку і дай мені. Катю, принеси мені сухий полин.
Нитка коротка. Отже, жінка, яка бажає зла твоєму батьку, поруч з ним. І річ, яку вона принесла з кладовища, теж поруч. Поквапся. Якщо не зняти прокляття, твій батько помре.
Ось полин, бабусю.
Треба, щоб ти цей полин запалила і кімнати всі окурила. І тоді вся правда розкриється.
Валентина одразу ж поїхала додому, щоб виконати пораду бабусі, запалити полин, дізнатися правду і врятувати батька.
Уявляєш, то не Таня батька прокляла. А щоб дізнатись, хто, потрібно зробити вдома ритуал. Тоді й правда розкриється.
Ні, не вийде. Петі недобре, взяв роботу додому. Він на тебе страшенно злий. Краще перекантуйся пару днів у подружки, поки він не попуститься.
Ну, а як же нам тоді провести ритуал і зняти з нього прокляття? Сліпа наказала запалити вдома сухий полин. Тоді й правда розкриється.
Давай за півгодини зустрінемося в парку, і ти даси мені той полин. І я сама все зроблю, коли Петя спати ляже або на роботу піде.
Ой. Анжелка, я так за батька хвилююся.
Не хвилюйся, Валь. Все буде добре. Ми його врятуємо.
Так.
Того ж дня Валентина передала Анжелі полин і за її порадою попросилася пожити до подружки. Пройшло 2 дні. В понеділок вранці Валентина приїхала до офісу батька за розрахунком.
Хоч не по статті звільнив.
Я не збираюся псувати тобі кар'єру, але рекомендувати як працівника теж не можу. Від тебе залежить і моя репутація. А який ти ненадійний працівник, я вже побачив.
Що це? Ти ж більше не куриш.
То Юля подарувала на день народження. Для чого і сам не знає, але хай лежить. Спитаю в бухгалтерії, що там по документам щодо відпускних і останньої зарплатні.
Отримавши розрахунок, Валентина вирішила поговорити із Юлією, яка не тільки виставила Валентину ненадійною працівницею в очах батька, а й подарувала йому підозрілий блискучий портсигар.
Юль, я ж попереджала тебе, що запізнюсь. Нащо ти мене так підставила?
Такий аврал просто з голови вилетіло.
Я тобі подзвонила за півгодини до зустрічі із партнерами. Ти сказала, що ти записала, щоб не забути.
Окей. Хочеш правду? Я спеціально це зробила. Бісять мене такі, як ти.
Я тебе чимось образила?
Петро Андрійович взяв тебе без досвіду на провідну посаду. Це мало бути моє місце. Я з освітою, з досвідом вимушена працювати і за менеджера, і за секретарку принеси подай.
Все?
Ненавиджу вас.
А якщо я все батькові розповім?
Пізно, ти тут більше не працюєш. Та й не повірить він тобі. А я все буду заперечувати.
Як скажеш. Але я впевнена, що кожен рано чи пізно отримає те, на що він заслуговує.
Валентина була упевнена, що знайшла жінку, яка навела прокляття на її батька. Дізнавшись в офісі, що Петро Андрійович весь день має провести на ділових зустрічах, Валентина поїхала додому.
Це той портсигар, який йому Юлька подарувала.
Ти думаєш, це її рук справа?
Я впевнена, що це вона батька прокляла. Вона нас просто ненавидить. А ти спалила полин?
Звичайно.
І що?
Нічого особливого не відбулося.
Точно. Я забула. Вдома десь ще має бути барбарис. Треба його знайти. Я тут якийсь чай знайшла з барбарисом, але звідки він тут?
То це ж Петі лікар прописав чай з різнотрав'я від тиску. Петя просто сам його собі заварював, я й не знала, що там є барбарис.
Треба його негайно спалити.
Валентина вирішила спалити рештки барбарису і одразу поїхати до бабусі. Вона хотіла привезти їй портсигар, через який на батька навели прокляття.
Тату, тобі зле?
Як мені має бути, коли у мене донька крадійка? Навіщо ти взяла мій портсигар? Не відпирайся, я бачив все по камерах.
Тату, мені складно це пояснити, але на тобі прокляття. Ну хіба ти сам не бачиш? Ти ж постійно хворієш. Це не просто так. Це...
Що ти мелиш? Я нервую, тому що за тебе хвилююсь. Такі надії подавала, а виявилась якоюсь злодійкою. Живи як хочеш. Тільки ключі від моєї квартири віддай, а то ще прийдеш, вкрадеш щось.
Але це і моя квартира теж.
А ти на неї заробила? Там твого більше нічого немає. Я вже з'їздив до нотаріуса і викреслив тебе з заповіту.
О, тату, що трапилось? Зараз. Будь ласка, приїжджайте швидше, моєму татові стало зле. Вулиця Калинова, 3. Прокляття точно на цьому портсигарі. Я хотіла його одразу привезти, як знайшла, але батько зовсім розхворівся.
Ні, ця річ не проклята.
Та не може бути. Я тоді просто у відчаї. Тато в лікарні, мене бачити не хоче, крадійкою називає.
Я ж тобі сказала, весь барбарис, що вдома лежить, спалити до останньої ягідки. І полин ти мала запалити. А ти нічого не робиш. Навіщо до мене ходиш?
Барбарис ми увесь спалили. Навіть ягоди з того чаю, яким батько лікувався. А полин Анжела палила.
А ти сама мала це зробити, а не хтось інший. От чому правди і не дізналася. Катю, дай їй ще гілочку полину.
Я вас дуже прошу, зробіть що-небудь. Дайте хоч натяк, хто та жінка, що його прокляла. Я дуже хочу його врятувати.
Жінка, що бажає зла, тримала цю річ у руках.
Ну, тоді це точно Юля. Вона ж подарувала.
Ні, хоча та, яка портсигар дарувала, гнівна і мстива, але прокляття вона не наводила. Жінка, яка це зробила, вміє добре прикидатися. І бачу, діє вона не одна.
У мене немає жодних варіантів. Може, ще хтось з роботи.
Тобі треба знайти ту річ, дитино. Часу в тебе обмаль. Прокляття у силу війде на місяць у повні. І тоді вже нічого не зміниш.
Але ж це зовсім скоро.
Ось візьміть, будь ласка, полин.
Ти маєш сама запалити полин. І щоб дим увійшов у кожен куточок квартири. Але перед тим відшукай барбарис.
Добре. Я все зроблю і цього разу я не помилюся.
Коли дізнаєшся, хто прокляв, тоді і прокляту річ зможеш відшукати.
І вам одразу привезти.
На це вже немає часу. Кинеш її у проточну воду і скажеш: зло чуже, приховане, від нас відвернись, до хазяїна повернись. Тоді прокляття повернеться до того, хто його навів.
Поки Петро Андрійович лежав у лікарні, Анжела постійно знаходилася поруч, щоб піклуватися про нього. Тож Валентині ніщо не заважало зайнятися пошуками барбарису. Дівчина згадала, що сама привезла цю гілочку з екскурсії і поклала до коробки, де зберігала речі, пов'язані з добрими спогадами. Вона вирішила одразу спалити рослину і провести бабусин обряд із полином. Минуло 3 дні. Батька Валентини виписали з лікарні. До повного місяця залишалася доба, а дівчина і досі не змогла знайти прокляту річ. Сподіваючись, що правда ось-ось вийде назовні, Валентина вирішила навідати батька.
Так, Сереж, все йде за нашим планом.
Який Сережа?
Той, що тобі не подобався, як майбутній зять. Ти Вальку з ним розсварив і бабки йому зажав.
Звідки ти його знаєш?
Звідти. Це він мені подав ідею тебе охмурити і зі світу звести. Здохнеш, і все нам Сережею залишиться.
Не дістанеться, ох і гадюка ти. Я не дам тобі вбити мого тата.
І що ти скажеш в поліції, що на твого татуся порчу навели? А порча, до речі, сильна, на землі складовища зроблено.
Анжела, як ти могла? Ти хотіла звести в могилу мого тата, ще й за спиною з моїм хлопцем крутила.
Та Сережа б на тебе ніколи не повівся, він завжди мене кохав. Просто на ставках програвся і прийшлось борги віддавати. А твій тато не захотів по-хорошому.
То ти був правий щодо Сережі.
Він ж не дурень.
Анжела, але чому? Ми ж дружили з тобою.
Дружили, ти мажорка. Тобі все давалося легко, а мені доводилося гарувати, щоб хоч дрібниці отримати.
Та це все через гроші.
А ти думала, я реально в старпера закохалася? Ми з Сережею тепер чудово заживемо. Я ж єдина власниця по заповіту і квартири, і бізнесу. Твого тут нічого немає.
Тато, пригадай, що вона тобі дарувала? Щось блискуче таке.
Перстень.
Стій!
Зло чуже, зло приховане від нас, відвернись, до хазяїна повернись.
Я тебе вб'ю, стерво! Він мав здохнути, а я лишитися єдиною спадкоємицею.
Ти тепер нам не страшна. Забирайся геть звідси. Давай!
Минув тиждень. Петро Андрійович потроху одужував, і стосунки між ним та донькою налагодилися. Проте лишалося дещо важливе, що не давало Валентині спокою.
Таня? Ти.
Це я її запросила. Я хотіла вибачитись перед вами обома. Через мене ви розійшлися, бо я вперлась і не хотіла приймати Таню. Але я усе виправлю.
Як ти себе почуваєш?
Мені так соромно перед тобою і перед Валею. Я, як дорослий чоловік, вважав себе найрозумнішим, а купився на цю Анжелу.
Ти не винен. Це все Анжела зі своїм ворожінням.
Тань, можливо, даси мені ще один шанс. Спробуємо все спочатку.
Я подумаю, не хочу приймати поспішних рішень.
Я буду чекати, скільки треба. Доню, я страшенно завинив перед тобою. Повертайся назад на фірму. М?
Дякую, але я вирішила набивати свої гулі. Колись же треба навчитись приймати власні рішення.
Поважаю.
Після всіх випробувань стосунки Валентини із батьком стали ще більш довірливими і теплими. Чоловік швидко розлучився з Анжелою, яку разом із Сергієм через зворотну дію прокляття почали переслідувати хвороби та нещастя. Співробітницю Юлію, котра, як виявилось, продавала інформацію конкурентам, Петро Андрійович звільнив.
Як добре, що ви так швидко домовились.
Тетяна пробачила його і вирішила дати їхнім стосункам другий шанс. Валентина змінила думку про мачуху і потоваришувала із нею, бо зрозуміла, хто насправді друг, а хто ворог. Бабуся попереджає, якщо в сім'ї почалися сварки і непорозуміння, в жодному разі не можна додому приносити сухий барбарис, він тільки підсилює образи в серцях людей.